Сьогодні тридцяте грудня, п'ятниця. Прошу Господа про благодать серця, відкритого на слухання правди Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час Ісус навчав у храмі, а по ночах виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку ж увесь народ приходив до нього в храм, щоб слухати його. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасха, і первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, та боялись народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа дванадцятьох, і він пішов умовитися з первосвящениками та начальниками, як би його видати. Зраділи ті і згодилися йому дати гроші. Він пристав на те й шукав нагоди, щоб видати його тайкома. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху».
На початку сьогоднішнього євангельського тексту ми чуємо, як євангелист Лука в двох коротких реченнях передає нам опис кількох досить насичених днів наприкінці земного служіння нашого Господа Ісуса Христа.
Протягом дня Ісус навчав у храмі, куди сходилось багато людей послухати Його. По ночах же перебував на Оливній горі. Можливо, він там просто мешкав в будинку котрогось зі своїх учнів. Та цілком ймовірно, що він також використовував нічний час для своєї молитви, бесіди з Небесним Отцем. Бо саме на Оливній горі знаходиться Гетсиманський сад, де, здається, полюбляв молитися Ісус. А як пов'язується в моєму житті щоденна діяльність та молитва? Далі ми чуємо про остаточну зраду Юди Іскаріота, одного з дванадцяти апостолів. Він умовляється з ворогами видати їм Ісуса на розправу і робить це за гроші. Чому вибраний учень продає Сина Божого за певну суму грошей? Чому він зневірився в ньому? Адже він бачив чуда Ісуса, чув слова правди з Його уст, досвідчував Його любов і милосердя. Тут ми зустрічаємось з важкозрозумілою до кінця таємницею людської свободи. Саме дар свободи чинить нас подібними до Бога. Саме свобода дає нам можливість любити і бути повноцінно щасливими. Але інший бік свободи – можливість зречення і зради.
Свобода підносить до небес, але й може звести до пекла. А як я розпоряджаюся цим величним даром, моєю власною свободою?
В той час Ісус навчав у храмі, а по ночах виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку ж увесь народ приходив до нього в храм, щоб слухати його. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасха, і первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, та боялись народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа дванадцятьох, і він пішов умовитися з первосвящениками та начальниками, як би його видати. Зраділи ті і згодилися йому дати гроші. Він пристав на те й шукав нагоди, щоб видати його тайкома. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху».
Господи, навчи мене правдиво цінувати та добре використовувати дар свобідної волі, якою Ти мене обдарував. Хочу бути завжди вірним Тобі і ніколи Тебе не зрікатись.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.